Три мільярди доларів допомоги Україні можуть опинитися під загрозою, якщо ми не призначимо нового директора Бюро економічної безпеки. Це зараз один з найважливіших моментів. Не менш важливий саміт НАТО в Гаазі, який відбувається. Про нього я теж коротко скажу, але тут от прямо інтрига з цим Бюро економічної безпеки, з його перезапуском. Мене звати Вадим Карп'як, зараз про це поговоримо, а ви тим часом не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки, оці маленькі такі значки. Отож, Бюро економічної безпеки. Може здаватися, що це дуже якось від вас далеко, такий якийсь орган незрозумілий, і ще один придумали собі. Але є один момент, який для нас надзвичайно важливий для виживання країни. Тому що у нас економічними злочинами займаються всі, кому не лінь. Це і Служба безпеки України має в собі там економічний підрозділ, і Д Б Р має цим займатися, і Національна поліція має цим займатися. І от кілька років тому, як це нормально відбувається в європейських країнах, було утворено Бюро економічної безпеки, куди якраз і переходять всі справи, які стосуються порушень в економічній сфері. Воно функціонувало, але функціонувало якось ну зовсім погано. І було вирішено певний час тому при тиску і м'якій підтримці наших партнерів перезапустити це бюро, так само, як і перезапустити роботу митниці. З митницею там все складно, я зараз навіть не буду вас вантажити цими всіма історіями, але е, Бюро економічної безпеки якраз перезапускається. Мається на увазі, що це бюро, воно ж не тільки працює як ну, така економічна поліція, воно ще має відслідковувати ефективність і нерозкрадання нашої міжнародної допомоги. Тому міжнародні партнери дуже-дуже уважно за цим стежать, наскільки класно ми це перезапускаємо. Тому оця комісія, яка відбирає членів на голову Бюро економічної безпеки, складається з шести людей. Закон так гарно прописаний, що там троє представників від України і троє від наших іноземних партнерів. Я вже якось кілька тижнів тому повертався у своєму відео і розказував, що була спроба зірвати це обрання, тому що на етапі вже співбесід, коли люди пройшли всі оці випробувальні іспити, показали, що вони знають законодавство і бла-бла-бла, потім проходить, настає час співбесід з нашими оцими шановними членами виборчої комісії. І е, була спроба завалити на цьому етапі конкурс поданням до ес бе у, що, мовляв, дехто з претендентів має зв'язки з Росією. Я нагадаю, що до того, щоб люди дійшли вже до етапу співбесід, їх уже давно Служба безпеки України перевірила, і вони всі отримали допуск до цього конкурсу. Але тут начебто знайшлися ще якісь моменти. І от Ну, буквально у вівторок, увечері, пізно, конкурсна комісія оголошує свій вердикт. Причому тут, увага, детективна історія. Три члени від українського уряду голосують за одного кандидата, а три члени від наших іноземних партнерів голосують за іншого кандидата, якого звати Олександр Цивінський. Він зараз чинний детектив Національного антикорупційного бюро, простіше кажучи, НАБУ, і він за законом перемагає. Тому що закон прописаний так, що якщо такий поділ між українськими і іноземними членами комісії, то перемагає той, за кого проголосували іноземці. А іноземці проголосували за Олександра Цивінського. І тут починається ще один етап просто детективної історії, тому що будуть пробувати валити зараз це обрання, а його має призначити Кабінет міністрів на черговому своєму засіданні, тому що конкурс фактично завершився. Але там знову включаються якісь нехороші люди і кажуть, що треба, щоб ес бе у дуже уважно перевірило, тому що, мовляв, у пана Цивінського є зв'язки в Росії, які нібито ес бе у до цього не бачило. Бачило, звичайно, вони це перевіряли. Історія про те, що у Олександра Цивінського начебто в Росії живе його батько, який уже пенсіонер, але він в Росії живе давно. Сам Олександр Цивінський на попередніх співбесідах цього А не приховував, Б пояснював, що з чотирнадцятого року він з батьком спілкується раз-два на рік, можливо, телефоном, а зараз навряд чи й спілкується телефоном. Але якісь люди на основі цього хочуть все-таки заборонити йому обіймати цю посаду, яку він отримав як переможець відповідного конкурсу. Так от, тут момент дуже детальний, і я раджу вам слідкувати за тим, як це відбувається. Бо якщо ми не виконаємо закон і умови конкурсу не будуть дотримані, і пана Цивінського не призначать на голову БЕБ під якимось таким надуманим способом, то а. ми ризикуємо не отримати три мільярди доларів фінансової допомоги, бо партнери прямо поставили в залежність три мільярди, залежать від того, буде у нас перезапущений БЕБ і митниця, чи не буде. Про митницю зараз дискутують, але БЕБ уже ось-ось. Не перезапустимо Бюро економічної безпеки, не буде грошей. Це один момент. І другий момент, якщо е, його не призначать на підставі того, що в нього батько в Росії, то це створить дуже небезпечний прецедент, коли у нас половину чиновників можна буде знімати. І для того, щоб далеко не ходити, просто візьмемо нашого головнокомандувача Збройних сил, генерала Сирського, у якого, не секрет, батько і брат теж перебувають на території Російської Федерації. Тому якщо ми створимо зараз оцей прецедент, то потім можна розгрібати дуже довго і, незважаючи на всі дуже крикливі заголовки, які є в інформаційному просторі цими днями, я рекомендую уважно стежити за тим, вдасться зробити з Бюро економічної безпеки ефективний орган чи не вдасться. Тому що сам пан Цивінський показує себе непоганим детективом. Він брав участь у справі рюкзаків Авакова, якщо пам'ятаєте, він брав участь у справі «Чистого міста», коли київську мафію теж тут пов'язали. От це такий справді е, точковий і переламний момент для того, щоб зрозуміти, можемо ми будувати інституції ефективні чи не можемо. І ще один момент, але перед тим, як я до нього перейду, то нагадую, що за нашим каналом можна стежити простіше, якщо ви підпишетеся на нього і будете під відео ставити лайки. Це допомагатиме вам потім простіше просто орієнтуватися і частіше вам його буде рекомендувати. Ну, чесно. А друга історія – це, звичайно, саміт НАТО. Тут прям особливих якихось е, ну, приємних новин для нас не дуже є, тому що, чесно кажучи, це ганебно, коли все НАТО прогинається під Дональда Трампа, скорочують всю програму, тому що Дональдові Трампу буде нудно, викидають всі якісь такі спірні моменти, тому що Дональд Фредович може не злюбити ці моменти. Якось ну, заграють і підлизуються. І оця смс-ка Марка Рютте, яку він відправляв Дональду Трампу, яка прийшла, що, мовляв, от, завдяки вашому мудрому великому керівництву всі зібралися як один готові підвищити витрати на оборону. Це, звичайно, ну, виглядає, м'яко кажучи, кумедно і підлабузницьки. Ну, але зараз не про це. Я про те, що цей саміт, він про підвищення видатків на безпеку. Зараз, за нормами НАТО, країна має витрачати два відсотки свого В В П, а потім впродовж десяти років, якщо сьогодні вони про це домовилися остаточно вже, то мають витрачати п'ять відсотків В В П. Там є, звичайно, купа нюансів, це поступово, бла-бла-бла, і частина з цих відсотків В В П може зараховуватися як допомога Україні. І на цьому частина наших глядачів робить такий перспективний і непоганий, в принципі, прогноз, що це для України добре, бо якщо Європа і Штати, ну, зараз про Європу більше розмова, якщо Європа буде витрачати більше грошей на оборону, то більше і нам дістанеться, відповідно, ми в цьому зацікавлені. Теоретично так, але практично я пропоную бути тверезим, і я буду тим, хто е, буде таким голосом поганого адвоката і казати, що я повірю в це, коли побачу бюджети. Тому що обіцяти не означає одружитися. Обіцяти витрачати п'ять відсотків В В П на оборону не означає їх витрачати. А навіть якщо витрачати, то не факт, що вони підуть в Україну.
Тому нам треба спокійно і тверезіше ставитися до цього, не відмовлятися, звісно, від НАТО, але вимагати двосторонніх контактів більше з конкретними країнами. Не з самим Альянсом, який зараз перебуває в такій хиткій позиції, чесно кажучи, коли вони недавно буквально американські журналісти спитали Трампа, чи готовий він підтримати оцю п'яту статтю НАТО в разі нападу на одну з країн НАТО, всі інші вступають у бій. І Дональд Трамп так дуже розпливчато сказав, що це залежить від ситуації, а наскільки глибоко вони зайшли, і чи справді це окупація, і бла-бла-бла. Тому зараз для нас, не знімаючи свого акценту і бажання стати членом Північно-Атлантичного альянсу, нам зараз насправді треба поглиблювати двосторонні стосунки конкретно з країнами, які теж зацікавлені. Тому що якщо вони будуть виділяти гроші, їм потрібні дієві бойові рішення. А ці рішення є у нас. І ніхто, крім Збройних сил України, не знає, як краще зараз воювати з Росією, яка потенційний ворог НАТО. Це записано в їхніх документах. Тому, от використовуючи оцей момент і їхні фінанси, нам треба орієнтуватися на наступні роки. А для того, щоб ті фінанси були використані ефективно, нам потрібне Бюро економічної безпеки, про яке я і починав сьогодні у своєму відео. Тому дякую, що додивилися. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, звичайно ж, підтримувати Збройні Сили України усім, чим можете. Навіть десять гривень вашої пожертви – це пожертва. Не буває маленьких донатів. Мене звати Вадим Карп'як, вам далі безпечного продовження.